Так часто щось хочеться, ну, відзняти, показати, поділитися, розповісти, але розумієш, що часу обмаль і краще швидше більше зробити. <laughs> Все-таки відеозйомка займає, ну, доволі певний час. Ось тут у мене така грубка, бачите, висаджена бадану. І я вирішила композицію тут створити. Щось подумала собі, бачите, ось накопала, принесла. Це така декоративна цибулька. Така звичайна у всіх, давня. Я вам теж вкладу фотографію, що буде гарно поєднуватися ось де місце є між баданом. В неї таке листя, ну, зовсім іншої форми. І квітування вона невисока сама. І буде воно поєднуватися, на мою думку, композиційно завершено тоді. Ось, зараз буду хоч щось та й робити. З роботи прийшла, <laughs> поки на кухні, поки що. Отак то, знаєте, десь якби була якась допомога хоч в одному якійсь галузі, то було б легше. Але нічого. Знаєте, від розумової праці до фізичної дуже корисно переходити. Ось покажу вам сачкістів. Бачите, хто працює, а хто тут так відпочиває вдвох собі гарненько, два хлопчика не б'ються, товаришують. <laughs> Вигріваються на сонечку. От котяче життя, правда? Поїв, поспав, поїв, побігав, поспав. Так, Марсюшка? Що, розбудила тебе? Розбудила, так? Джон, аж носа накрив, що холодно буде? Джонік. Джон, що буде холодно ще? Носа накрив лапою. Буде холодно? Ні, нам не потрібно. Нам дощику потрібно і тепла. Правда? Боже, який мохнатий. <laughs> Ото вже парочка. А це називається «Вся родина дбає про <laughs> Світланин сад». Приїхали до свекрухи, там швагро вже десь мені набрав ось такої білої відсипки камінчиків. Я тоді була купила там 10 кілограм, там, по суті, нічого. Я тут завжди ось, в мене довго вона пуста, ось ця, де хост, тіньова. Я тут собі таку відсипочку роблю. Бачите? Ну, такий своєрідний декор. Для чого він? Ну, мені так подобається. Бачите, тут біла хатинка, і таким чином ось трішки оживляє хоча б декор, бо поки що тут, крім примул, ось такі ці простенькі, бачите, примули. Ось вони, бачите, якого такого жовтого, ніжно-лимонного кольору, насіваються собі самі і квітнуть. А тут будуть ще квітнути мої з насіння тогорічні. От, бачу, прикинула ще я. Щось саджала і прикинула. То тоді вже будемо бачити, які вони. І там ще простенькі такі, там квітує примулка. Називається, якщо в голову приходять ідеї, то спати важко, і рукам потім важко. Тут вирішила, що теж Юра мені десь приніс, теж такі дерев'яні напів. І я тут собі біля каліканту скопала. Вирішила, що посаджу я тут вівсяницю. І таким чином буде, бачите, тут такий теж декор. Тут я колись, ну не колись, планую, будемо живі, здорові, тут в мене полуниця. Але я її забрати звідси планую на високі грядки. А тут колись скопаю і буде газон. І в газоні воно буде тоді дійсно мати вигляд. Ось такі, бачите, світиться. Вони потім трішки потьмяніють і буде все добре з ними. Ну, можна ще просочити їх ось цим таким розчином, який гниттю запобігає. Ось, і завершила вже цю клумбочку. Розсадила свою вівсяницю блакитну. Якраз її потрібно омоложення, тому що вони, чим старіші кущі, то тим більш важко їх <clears throat> чистити. Отож, отак виглядає моя нова клумбочка. <laughs> Ну, мало ж старих, треба ще й нових. Ну, тут щось теж, бачите, воно мені і подобається, і не подобається водночас. Я то планувала, щоб тут була кора і гравій, але сказав Юра, що я вже весь його гравій <laughs> вкрала в свій сад. То вже так як мені дали ось цю таку, бачите, білу відсипочку, вона така не біла, вона, ну, швидше до якогось такого мармурового кольору. То я вже вирішила так, тут, де трави посаджені, бачите, ось трави, і тюльпани, хай буде вже відсипка. А тут, де хвойні, де азалії, які люблять кислий ґрунт, то я їх замульчувала корою. І ось таким, бачите, чином я цю територію, ну, сьогодні ще зранку трішки-трішки мені тут не вистачило кори. І знаєте, якось так, там широкі такі йшли, а тут вже виходить у мене знову ж дві азалії і рододендрон. До речі, цей блютіт, він вже там, я зранку бачила квіточку на ньому. Він вже хоче квітнути, цей манюсічка така. Бачите, ось тут ще я його не відсипала, ще в мене тут в планах. Намалювала. <laughs> Щось таке в голові бачила, але як його втілити, ось цей мені малюнок подобається. Бачите, так, там всередині якраз очитки високі, а ось тут мені щось не завершене. Ще хочеться щось продовжити трішки, бачите, таким малюночком. От яка яскрава така вона, цей мій рокарій.
Я вирішила ще тут помалювати трошки білою. Ну, знаєте, як вже дарма хтось дав, <laughs> то вже хочеться його використати. Ну, не знаю, чи то воно те, що я бачила, чи ні, бачила інше, але то потрібно малювати і висаджувати. Ось тоді буде толк. Ось так.